Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде пов'язаною з темами обгін і регулювання дорожнього руху. Другим буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку. І останньою буде задачка на знання знову ж таки теми регулювання дорожнього руху і рух транспортних засобів зі спеціальними сигналами. До речі, ця задачка, мабуть, буде найскладнішою. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля зображений маневр? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Дозволяється. два. Дозволяється тільки якщо швидкість автомобіля попереду менше тридцяти кілометрів на годину. три. Дозволяється, якщо швидкість автомобіля попереду менше сорока кілометрів на годину. Та чотири. Забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Розглядати дії ми будемо лише одного з них – жовтого, водій якого збирається випередити біле авто попереду, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Зображена дорога має смугу, на якій напрямок руху може змінюватися на протилежний, тобто смугу реверсивного руху, про що свідчить відповідна дорожня розмітка і відповідний реверсивний світлофор. Наразі на світлофорі увімкнено зелену стрілочку, яка дозволяє як водієві білого, так і водієві жовтого автомобіля використовувати цю реверсивну смугу. Добре, але також у нас є і дорожній знак три двадцять п'ять обгін заборонено. Ну і тепер виникає головне питання. Чи забороняє цей знак водієві жовтого автомобіля виконати задуманий маневр? І відповідь – ні, ніяк не забороняє. Цей знак, що логічно, забороняє обгін, а обгін – це випередження транспортного засобу, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Водієві жовтого автомобіля дозволяється рух по реверсивній смузі, і по ній він буде виконувати не обгін, а випередження. От якби світлофор забороняв жовтому і білому автомобілю рух по реверсивній смузі, тоді б зображений маневр було заборонено. А так, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Хто має дати дорогу у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один водій синього автомобіля та два водій жовтого. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на ній. Синя виїжджає з автозаправної станції, а водій жовтого рухається заднім ходом повз виїзд з цієї заправки. І тут відразу виникає перше питання. А чи не порушує випадково цим самим водій жовтого авто правила дорожнього руху? І тут чітка відповідь. Ні, не порушує, оскільки згідно з пунктом десять крапка десять правил, рух заднім ходом забороняється на перехрестях, але у нас тут ніякого перехрестя немає, оскільки виїзд з автозаправної станції – це просто прилегла до дороги територія, а отже водієві жовтого автомобіля не забороняється рух заднім ходом на цій ділянці, звісно ж за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Так от, жовте авто рухається заднім ходом повз виїзд з прилеглої території, з якої виїжджає синій автомобіль. А згідно з пунктом десять крапка два правил, виїжджаючи на дорогу з житлової зони, дворів, місць стоянки, автозаправних станцій та інших прилеглих територій, водій повинен перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній, а з'їжджаючи з дороги велосипедистам і пішоходам, напрямок руху яких він перетинає. Таким чином, ми з'ясували, що у зображеній ситуації водій жовтого авто правил не порушує і навіть має перевагу перед водієм синьої автівки, який має дати дорогу. А це означає, що вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водієві якого автомобіля дозволяється продовжити рух при цьому сигналі регулювальника? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Водієві швидкої. два. Водієві червоного автомобіля. три. Обом рух дозволяється. Та чотири. Обом рух забороняється.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Червоний проїжджає прямо, а швидка рухається з увімкненим проблисковим маячком синього кольору і повертає праворуч. Перехрестя наше не обладнане світлофорами, але на ньому є регулювальник, котрий визначає порядок руху на цьому перехресті. Наразі він стоїть з обома руками витягнутими в сторони. Щоб дізнатися значення цього сигналу, ми з вами звернемося до пункту вісім крапка вісім правил дорожнього руху, і тут ми побачимо, що з лівого і правого боків дозволяється рух трамвая прямо, а нерейковим транспортним засобам прямо і праворуч. А от з боку грудей і спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів забороняється. Виходить, що водієві червоного автомобіля проїхати дозволяється, а от водієві швидкої – ні. Але ж наш автомобіль швидкої рухається з увімкненим проблисковим маячком. Хіба він не може відступати від вимог сигналів регулювальника? По-перше, для привертання додаткової уваги водії оперативних транспортних засобів повинні вмикати також і спеціальний звуковий сигнал. Втім, навіть за такої умови, згідно з пунктом три крапка один правил дорожнього руху, водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, можуть відступати від вимог розділу вісім, який називається регулювання дорожнього руху, але виключенням є якраз таки регулювальник. Його сигналів мають слухатися навіть водії з проблисковими маячками і спеціальним звуковим сигналом. Тобто в нашій ситуації водій швидкої не має права продовжувати рух на відміну від водія червоного авто. А значить, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.